Вітаю, друзі! Це Володя з Керуй. Сьогодні я хочу вам показати оновлення, про яке ви давно просили, і це шаблони проєктів. Тепер будь-який проєкт в вашій системі можна шаблонізувати. Як це зробити? Якщо у вас є якийсь типовий проєкт, він повторюється, просто його відкриваєте і зверху трьома крапочками знаходите своїх зберегти як шаблон і називаєте цей шаблон «Мій шаблон». Що буде збережено в шаблон? Будуть збережені завдання, етапи та учасники. Тобто усі учасники, які вже є в цьому проєкті, і етапи та порядковість етапів, а також завдання, які ви тут створили, будуть збережені як типові для шаблону. Де знайти ваші шаблони? Повертаємось у проєкти, йдемо під фільтр і додаємо фільтр, який називається шаблон. І тут ви можете знайти усі свої шаблони. Ось це мій стандартний, оце тільки що створений мій шаблон. Тому що технічно шаблони проєктів – це і є проєкти, яких просто не видно у загальному потоці, але їх видно під цим фільтром. Завжди можете його відкрити, завжди можете його тут поредагувати. Це щось типу редактора шаблону, насправді це спрощена версія редактора проєкту. Тут можете змінити набір етапів чи порядковість, можете змінити завдання, які вам потрібні, чи назву шаблона. І тепер при створенні будь-якого нового проєкту, проєкт новий, ви можете вибирати шаблон, кажете «Мій шаблон», натискаєте «Створити» і автоматично отримуєте сюди етапи та завдання. Тому успіху в автоматизації вашої роботи, безпеки, здоров'я і на зв'язку.